Літургія православна – духовний труд, но замічено, особливо нами, священниками і многими людьми, літургія настільки красива, настільки добра і мила, що ніколи не надоїдає. Подобно тому, як мама готує дітям їсти, робить для них порядок, вона як будто неутомима десятками років то робить, не замічає, но коли любить дітей і внуків, такі мами і бабки відчувають себе в служенні. Так от таку саму роль, но не в зрівнянно більшій степені, і грає літургія. Наш народ дуже любив літургію. Я ще споминаю шістдесяті роки у нас в селах до церкви виходили дев'яносто процентів людей. В селі вісімсот було офіціально жителів в місті з дітьми і з старими, та коло церкви було шістсот людей, навіть в простому селі. Причому триста-чотириста в церкві, а хто не вміщався, перед храмом молилися. А на Успенні Божої Матері до десяти тисяч людей приходило навіть в совєтські времена, коли автобуси туди не пускали під монастир, і путь не ремонтували, і поліція клала всякі препятствия. Люди здалеку приходили, бо чувствували себе на таких великих отпустах, на літургіях особливо одарованими і чувствували духовне єдинство. То й спасло наш народ від асиміляції між австріяками і потері віри в період Совєтського Союзу, коли державна ідеологія була тупо атеїстично безбожна. І маса професорів і в Ужгородському університеті захистилися на працях, що Бога не є. І вони професори, і академіки, вони і доктора наук. Але на чому вони зробили докторські роботи? На тому, що Бога не є. От почому ми кажемо, а в церкві хто молиться, то є дійсно людина, котра знає Бога і готується вернутися в Царство Божє. І ми такі люди. Почому в Царстві Божому буде много простих людей? Да потому що іменно зовні простота православних християн Якби прикриває внутрішнє велике багатство, котре ми носіями, і що нам готує великий дар Господь у Царстві Божім. Не лінуймося, учим своїх дітей і внуків, а котрі не можуть, молімося за них, бо многі діти споминають слова батьків після смерті батьків уже. Всі кажуть, нянько нам казали, бабка говорила, а то значить наша задача – сіяти. Представте собі картину, я часто споминаю одно слово проповідника. Він каже, вийшов сіятель на поле сіяти пшеницю. І вдруг маленька жабка там на тій землі каже, а мені сюди не сій. Но разве сіятель буде слухати жабку? Красно махнув, і полетіли зернятка, і падуть у землю. Бог сіє в этому мірі Слово Божоє. Наша задача – прийняти зерничко, поаршувати душу покаянням, щоб було добрі плоди. тридцять, шістдесят, а може і в сто зерняток на одному колоскові. І з Богом святим.